Представляємо новинку: моторні контактори VectorVS серії V-CON – це рішення, створене для надійної роботи у будь-яких умовах. Ці контактори витримують до 5 мільйонів механічних циклів, забезпечуючи стабільність та довгий строк служби без зайвого обслуговування. Завдяки споживанню котушки всього 12 вольт-ампер у стані утримання, обладнання працює енергоефективно, що особливо важливо для великих об'єктів. Монтаж займає мінімум часу. Snap-on система 35 мм дозволяє швидко встановлювати модулі без додаткових інструментів. Для потужностей 55 кВт і вище ми оптимізували розмір контактора, щоб він залишався компактним і зручним у монтажі. Спеціальні підсилені клеми забезпечують надійне підключення провідників у моделях від 50 А, а механічне блокування гарантує, що два контактори не вмикатимуться одночасно, запобігаючи короткому замиканню. Універсальний корпус дозволяє монтувати серію VCN як на дінрійку, так і на монтажну панель, залежно від потреб проекту. А можливість самостійно змінити катушку AC на DC або навпаки робить контактори максимально гнучкими в експлуатації. Vector VS – новий стандарт якості.